Так, друзі, ще один варіант некваліфікованої роботи на Філіппінах. Прочистка водних комунікацій, це канали, місцева каналізація. Ось позаду мене проводяться роботи, там одразу прочистка і укладка нових труб комунікаційних, прочистка канала. Значить, підійшов, спитав, там, до речі, ну, працює бригада, але вони сказали, що зблизька, ну, тобто, <laughs> бажано їм не заважати. Тобто я відійшов. Значить, вони сказали, що е, доба оплати, е, подобова також оплата, контракт два, на два тижні з продовженням пролонгацією, е, шістсот песо на добу е, оплата. Тобто теж в межах того, що я казав, чорноробочим фактично це від трьохсот до п'ятисот, ну в даному випадку тут шістсот песо. Все, що більше, там вісімсот, я називав цифру, то вже з можливістю керування, ну то, точніше, з правом керування грейдера, траншея копач, вони ще, ну в перекладі воно називається, траншея копач і екскаватор. Там вже розцінка вісімсот песо за добу. Знов таки, ну такі ціни.